Привіт! Сьогодні у нас на огляді насіння зональної пеларгонії. Представляю вам 7 сортів і 7 різних кольорів. Перший сорт — це у нас Night Scarlet F1. Далі Blanca F1, біленька така. Black Velvet Red F1. Пеларгонія Night Violet F1. Така вона більше фіолетового кольору. Єва F1 і Night Salmon F1. Також є така біло-рожева Night Applesome F1. Ось так вона виглядає. В кожній пачечці у нас знаходиться така пластмасова капсула, і в ній знаходиться 5 гранульованих насінин. Сіяти пеларгонію зональну можна в будь-який час. Тобто це кімнатна якби рослина садова. І ось так можна отримати власну зональну пеларгонію з насіння. Ось, наприклад, отака з листям таким темним, якби темно-зеленим. Це також листя. Виробник насіння GL Seeds. Навіть саме листя красиво. Тому, хто хоче виростити пеларгонію з насіння, прошу, замовляйте, відправляємо в той самий день, крім неділі. Всім дякую.